Ми нарешті заповнили прогавину в кухонних ножах. У нас не було таких маленьких овочевих, універсальних ножів, філейних ножів без наборів. І тепер вони у нас нарешті з'явились. Причому з'явились не просто ножі, а з справжнього дамаску і з дуже крутими ручками. Конкретно, от така от серія ножів є з карбоновими ручками. Причому карбон тут битий, залитий епоксидкою, надзвичайно класно виглядає. Є мозаїчний пін, вставочка така. Всі ножі по конструкції це фултанги, тобто максимально міцні, надійні, красиві. Основа сталі тут VG10, гартування в 58-60 одиниць, чого максимально достатньо для того, щоб їх можна було в домашніх умовах легко правити і при цьому вони гарно тримали заточування. І також з'явились ще ось такі от ножі. Тут уже дерев'яна ручка, вона має специфічну форму, є вставочки біля гарди. І також є без вставочки, але вже з такою рельєфною ручкою. Теж універсальний ніж та овочевий. На відміну від карбонових, вони мають чуть довше руків'я, чуть інший профіль. Вони вже не full tang конструкції, трохи легші, але дуже і дуже практичні. Для замовлення цих ножів можете переходити на сайт або звертатись в повідомлення.